У кінці травня в обласному центрі відбувся 33-й всеукраїнський фестиваль-конкурс вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів», який уже багато років об'єднує творчі колективи з різних куточків України. Нашу громаду на фестивалі представив вокальний колектив «Чарівниці» Червонокам'янського базового будинку культури.
Готувались, дуже хотіли, щоб прийняти участь. У нас все вийшло. Ну, хвилююче було дуже. Хвилювались, так як це досвід для нашого колективу новий. Ну, але все вийшло. Ми отримали диплом за участь і повернулися з теплом у серцем і бажанням працювати далі. В колективі жінки різних професій, але їх об'єднує щира любов до української пісні. Репетиції у нас проходять в такій теплій, дружній атмосфері.
Виступ учасниць додав яскравих барв у мистецьке дійство. Глядачі тепло зустріли колектив, відзначивши вокальну майстерність та щирість виконання.
Я вважаю, що ми гідно представили громаду на «Калиновому співі». Ми отримали <laughs> багато чого такого нового. І на майбутнє у нас є плани працювати, щоб ще поїхати і бути ще кращими.
Наша сім'я взагалі в цілому співає з самого, наприклад, я з дитинства, як в школу ходила, так і досі я співаю. Зараз у нас прийомна сім'я, всі прийомні діти також у нас дівчатка співають, донька, невістка, інколи залучаємо чоловіка та сина. Ну, взагалі в нас така родина, що дуже любить співати.
Попельнастівська громада пишається своїм колективом і дякує чарівницям за гідне представлення на обласному рівні.
А троянди, а троянди людей пелюстками кричать.